Розділ 17 І прийшов один із семи ангелів, що мають сім чаш, і говорив зо мною, кажучи Підійди, я покажу тобі засудження великої розпусниці, що сидить над багатьма водами. З нею розпусту чинили земні царі, і вином розпусти її впивались мешканці землі. І в дусі повів він мене на пустиню. І побачив я жінку, що сиділа на червоній звірині, переповнені іменами богозневажними, яка мала сім голів і десять рогів. А жінка була одягнена в порфіру й кармазин, і приоздоблена золотом і дорогоцінним камінням та перлами. У руці своїй мала вона золоту чашу. Повну гідоти та нечисти розпусти її. А на чолі її було написане ім'я таємниця. Великий Вавилон, мати розпусти й гідоти землі. І бачив я жінку п'яну від крови святих і від крови мучеників Ісусових, і, бачивши її. Дивувався я дивом великим. А ангел промовив до мене, чого ти дивуєшся? Я скажу тобі таємницю жінки звірини, яка носить її, яка має сім голів і десять рогів. Звірина, яку бачив я, була і нема, і має вийти з безодні. І піде вона на погибель а мешканці землі, що їхні імена не записані в книгу Життя від закладин світу, дивуватися будуть, як побачать, що звірина була і нема, і з'явиться тут розум, що має він мудрість. Сім голів це сім гір, що на них сидить жінка. І сім царів п'ять їх упало, один є, другий іще не прийшов. А як прийде, то мусить він трохи пробути. І звірина, що була і нема, і вона сама восьма із сімох і йде на погибель. А десять тих рогів, що бачите їх, то десять царів, що ще не прийняли царства, але приймуть владу царську із звіриною на одну годину. Вони мають одну думку, а силу та владу свою віддадуть звірині. Вони воюватимуть проти Агнця, та агнець переможе їх, бо він. Господь над панами та цар над царями, а ті, хто з ним покликані, і вибрані, і вірні, і говорить до мене води, що бачив ти їх, де сидить та розпусниця, то народи та люди, і племена та язики. А десять рогів, що ти бачив їх та звірина, вони зненавидять розпусницю, спустошать її обнажать і з'їдять її тіло. І огнем її спалять, бо Бог дав їм до серця, щоб волю чинили його, маючи одну думку, і щоб царство своє віддали звірині, аж поки не зісняться слова Божі. А жінка, яку ти бачив, то місто велике, що панує над царями земними.